Весь вечір Лана не могла позбутися дивного відчуття, ніби в ній щось зрушилось. Після повернення до орендованого дерев'яного будиночка, що стояв на краю містечка, вона довго сиділа біля вікна, дивлячись у сутінки. На шиї ще інколи пульсував легенький жар, схожий на відголоски дотику. Вона обережно поглянула в дзеркало, ніяких слідів. Але їй не вірилось, що все це був просто сон чи галюцинація. Цієї ночі їй снився ліс, такий самий, як вдень, тільки повен туману, прохолодного та м'якого, наче ковдра. Вона була такою, як у відображенні колодця, з крилами, як у дракона, з вишневим волоссям та частично вкрита лускою. Вона йшла босоніж по вологій траві, а навколо шелест листя і тихий подих невідомого. І тут із-за дерева вийшов він, високий, вродливий, одягнений у чорне, а з його спини розправлялись масивні крила. Луска на тілі виблискувала у місячному світлі, його очі, глибокі, чорні, наче всмоктали її. Він підійшов близько, занадто близько. Її серце калатало так голосно, що, здавалось, ліс міг його почути.
«Ти нарешті мене знайшла», – прошептав він. Його голос був низьким, бархатистим і з хрипотою, що змусувала тіло тремтіти. Він торкнувся її обличчя кінчиками пальців, повільно, ніби запам'ятовуючи кожен вигин. Потім його руки ковзнули по її шиї, зупинились саме там, де в реальності боліло. Вона зітхнула, відчувши, як шкіра розжарюється під його дотиком. «Це твоя мітка», – прошептав він. Лана не встигла нічого сказати. Його губи впали їй на вуста. Поцілунок був диким і м'яким водночас. Її коліна підкошувались, а пальці самі стиснули його сорочку. Тіло горіло, ніби вогонь прокинувся всередині неї. Він поцілував її в щоку, шию і пішов нижче, повільно, з насолодою, змушуючи її вигинатись у відповідь. Її тіло ставало важчим, спина вигнута, крила, що з'явились у сні, тремтіли в унісон з хвилями задоволення. Його язик ковзав вниз, залишаючи вогняні сліди, і з кожним новим дотиком вона втрачала себе. Насолода піднімалась, пульсуючи в животі, поки вона не вигнулась, стогнучи, втягуючи його темне волосся, ніби хотіла втримати назавжди. Але потім спалах, оргазм розірвав її зсередини, і саме в цю мить біль, раптовий, пекучий у шиї. Вона прокинулась різко, хапаючи повітря. В кімнаті було темно. Серце калатало, її пальці тремтіли, коли вона торкнула шиї. «Ой, гаряче!» – зойкнула вона. Підійшла до зеркала і побачила його. На шкірі чіткий візерунок, тонка лінія, що нагадувала старовинне татуювання, яке вона бачила в колодязі. «Ні, це неможливо», – прошептала вона. І візерунок тьмянув на очах. Ще кілька секунд.